Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos al primer video del módulo undécimo. Вітаю і запрошую до першого відео із 11 модуля. І сьогодні ми поговоримо про інфінітив, тобто про невизначену форму дієслова. А саме, в першому відео з 11 модулю будемо розбирати такі фрази, які включають в себе інфінітив. Наприклад, любити – це жити, або маю зробити, або перед тим, як вийти. Всі ці фрази мають інфінітив. Отже, конкретно, що таке інфінітив, як він використовується в іспанській мові у фразах, у реченнях, і вирази про бажання, обов'язки, потреби, можливості або наміри щось зробити. От як в цих такого типу виразах використовується інфінітив. Отже, інфінітив – це початкова форма дієслова, яка відображена в словниках. От, наприклад, hablar – говорити, comer – їсти або обідати, vivir – жити. В іспанських фразах дуже часто інфінітив використовується в ролі іменника. В реченні може бути підметом або може бути додатком. От, наприклад, querer es poder. Querer es poder. Фраза, яка включає в себе три слова і всі вони дієслова. Querer – це хотіти, es – це є, і poder – могти. Тобто хотіти є могти. Хотіти означає могти. Або бажання є можливістю. Necesito descansar. Фраза з двох слів і обидва дієслова. Necesito – це я потребую, мені треба. Descansar – відпочивати. Так само можна сказати українською. Потребую відпочити, але натуральніше українською звучало б потребую відпочинку, або мені треба відпочинок. Так от, оце descansar, воно може бути перекладене або зрозуміле як відпочинок замість дієслова. No puedo dormir. Не можу спати. Тут так само, як і в нас. Не можу спати. Немає потреби уявляти, що слово dormir – це є іменник. Не завжди воно так працює, але в багатьох випадках те, що іспанською написано як дієслово, українською розуміємо як іменник відповідний. Prefiero quedarme en casa. Prefiero – це якби волію, віддаю перевагу чомусь. Quedarme – залишити мене вдома. Тобто я волію залишитись вдома.
Окрім того, в багатьох фразах інфінітив використовується після отаких слів. Para – це для, sin – це без, de передає родовий відмінок, antes de – це раніше, ніж, а después de – це після того, як. От зараз побачимо приклад. Lávate antes de dormir. Lávate – помий себе, тебе, помий тебе, тобто помийся. Antes de dormir – перед тим, як, dormir – спати. Але можна це зрозуміти і таким чином: помийся перед сном. І слово dormir – спати ми можемо розуміти як сон. Compramos agua para beber. Compramos – це ми купуємо воду. Para – це для, beber – для пити, дослівно. Ну, так воно не звучить українською. Тобто, отут beber ми можемо трактувати як пиття. Тобто, купуємо воду для пиття. Ellos no pueden trabajar sin descansar. Вони не можуть працювати, sin – це без, без відпочивати. Отак написано. Кустурбато звучить по-українськи. Чому? Тому що оце descansar, дієслово, тут можна розуміти як відпочинок. Вони не можуть працювати без відпочинку. І тоді воно стає, якби літературно гарно перекладається. ¿Qué vais a hacer después de llegar ahí? Що ви збираєтесь робити після того, як діставатися туди? Так написано. Після прибуття. От якщо діставатися ми будемо розуміти як прибуття, тобто як іменник з подібним смислом, змістом, то тоді все стає на свої місця. Що ви збираєтесь робити після того, як дістанетесь туди, або після прибуття туди, ну, на якесь місце, куди люди йшли. Estoy cansado de esperar. Я є втомлений, родовий відмінок. Esperar, якби родовий відмінок в дієслова, ну, щось таке несуразне. Так от, а якщо ми оце esperar будемо розуміти як очікування, то тоді все стає на свої місця. Я є втомлений від очікування. До речі, cansado в іспанській мові може бути, розуміється, як втомлений або як мені надоїло. Тобто оця втома, cansado, cansancio, можна розуміти як втома або як те, що мені надоїло. Тобто може бути втома фізична і моральна. Me gusta bailar. Мені подобається танцювати. Тут, так як і в нас можна було б сказати. Подобається і танцювати. І bailar інфінітив, і нормально розуміється. Es importante descansar. Є важливим відпочивати. Або відпочинок є важливим. Якщо descansar розуміти як слово відпочинок. Не відпочивати, а як відпочинок. Antes de salir desayunamos. Antes de – це перед тим як. Перед тим як виходити, снідаємо. Але можна зрозуміти інакше. Перед виходом снідаємо.
No quiero trabajar hoy, porque es domingo. Не хочу працювати сьогодні, тому що це неділя. Sin hablar no se aprende. Знову ж таки, hablar – це говорити. Sin hablar – це без говорити. Не звучить. Без говоріння не навчаєшся, тобто не засвоїш, ну, мова йде про мову. Ni hablar. Esto no se discute. Ni hablar, дослівно його не перекладаємо. Воно не має дослівного значення. А перекласти його можна таким чином. Навіть мови нема. От ni hablar – це навіть немає мови. Це не обговорюється. Так от, discute, discutir, іспанською мовою воно має переклад трошки грубший, сильніший, ніж наше слово дискусія або дискутувати. Тому що іспанською мовою discutir, воно більше перекладається як сварка, як сваритися. Aprender español es útil. Aprender, вивчати іспанську, є корисним. І отут aprender можна трактувати як вивчення. Aprender – вчити або вивчення іспанської є корисним. Comer fruta es saludable. Їсти фрукти є хорошим, добрим для здоров'я. Бо salud – це здоров'я, saludable – це те, що сприяє здоров'ю. Так от, їсти фрукти – це добре для здоров'я, або поїдання фруктів є добрим для здоров'я. І так, і так можна трактувати. Me encanta escuchar música. Мені дуже подобається, бо encantar – це не просто подобається, дуже сильно подобається. Мене захоплює, наприклад. Так от, мені дуже подобається слухати музику. Або мені подобається слухання музики. Тобто от тут escuchar можна трактувати як слухати музику, більш натурально, а трошки так натягнуто, як слухання музики. No puedo dormir bien. Не можу добре спати, не можу спати добре. Тут не варто його представляти в вигляді іменника. Не можу добре спати. Зрозуміло, без перетворення або без розуміння дієслова як іменника. Después de comer paseo. Después de – це після того як. Так от, після того, як обідати або їсти, прогулююсь. Натуральніше звучало б так. Після обіду або після їжі прогулююсь. Оце от comer, дієслово, можна розуміти як їжа або обід. Habla con ella antes de hablar con sus padres. Поговори з нею перед тим, як говорити, або перед розмовою з її батьками. Es mejor esperar. Є кращим почекати.
No le gusta cocinar. Йому не подобається куховарити. Тут нема потреби уявляти дієслово як іменник, хоча воно тут може бути в ролі іменника. Йому не подобається готування. Або отам очікування краще, або не завжди потрібно його уявляти або розуміти як іменник, коли це можна зрозуміти дуже подібно до української фрази в вигляді самого інфінітиву. No quiere salir sola. Не хоче виходити сама. Не треба уявляти його, оце salir не варто заміняти словом вихід. Preferimos ir a Roma. Віддаємо перевагу тому, щоб поїхати в Рим. Отут вона ж проситься, обираємо поїздку в Рим. Оце ir, замість того, щоб їхати, поїздка. Тут воно якби легше розуміється нами. Estudiar requiere paciencia. Навчатися, вчити потребує терпіння. Отут краще розуміється як слово навчання. Навчання потребує терпіння. І тоді все стає на свої місця. Хоча дієслово estudiar, а ми його будемо розуміти як навчання. A nadie le gusta ser culpable sin culpa. Нікому, a nadie, нікому подобається бути винним без вини. І зверніть увагу, тут одне заперечення. Немає спереду заперечної частки «no», так як отут. Тому nadie, воно вже є заперечним. Тобто ніхто. Ніхто нікому, тобто не подобається, бо не хочеться бути винним без вини. Будь ласка, зробіть те, що я вас прошу, тому що це дуже важливо для поширення цих роликів і для того, щоб вони, може, хтось їх ще гляне і буде комусь корисний. А тепер поговоримо про певні структури граматичні, які є сталими і які можна використовувати для того, щоб говорити про наміри, потреби, бажання, зобов'язання. Наприклад, ir a плюс інфінітив. Наприклад, vais a cocinar, ви збираєтесь готувати. І оце ir a плюс інфінітив – це вираз аналогічний до англійського going to. Necesitar плюс infinitivo – це аналог англійського need to. Тобто мені потрібно відпочити, або я потребую відпочинку. Poder плюс infinitivo – це могти щось зробити. В англійській це було б can, але там буде без цього, без частки to потім у них використовується. Так от, pueden ayudarte – можуть тобі допомогти. Можуть – це дієслово, тобі допомогти. Знов дієслово. Вони можуть тобі допомогти.
Tener que плюс infinitivo. Це те, що по-англійськи ми говоримо have to. Тобто я маю це зробити. Це зобов'язання, але воно більш якби наше внутрішнє. Це не наказ чийсь згори, а це те, що ми вважаємо, розуміємо, що це треба зробити. Це базується на нашому розумінні цієї потреби. Tengo que llamarles. Маю їм зателефонувати. Querer плюс infinitivo. Хотіти щось зробити. Так от, queremos salir de aquí. Хочемо вийти звідси. Deber плюс infinitivo. Це зобов'язання. Це те, що аналогічне англійському must. Тобто, debías estudiar más. Ти мусив вчитися більше в минулому часі. Voy a llamarte más tarde. Намір. Збираюсь зателефонувати тобі пізніше. Más tarde. Puedes venir mañana? Можеш прийти завтра? Знову ж таки, llamarte, інфінітив, venir, інфінітив. Debéis cuidar vuestra salud. Маєте, мусите слідкувати або берегти ваше здоров'я. Це звернення до групи ти плюс ти плюс ти, тобто до групи vosotros. No queremos esperar más або no podemos esperar más. Ми не хочемо чекати більше, або ми не можемо більше чекати. Тут або queremos, або podemos. Різниці великої між фразами немає. Ustedes pueden sentarse aquí. Ustedes – це хто? Це ви з великої букви плюс ще одна людина з великої букви, або може ще. Тобто це ваші милості. Так от, ваші милості можуть всістися тут, дослівно, якщо так брати. Тобто, по-нашому сказати. Ви можете тут сісти. Usted debe terminar esto cuanto antes. Usted – це ви з великої букви, тобто ваша милість. Так от, ваша милість мусить, зобов'язана закінчити це якомога швидше. А по-нашому, якщо сказати правильно так, щоб воно звучало не кострубато, то було б так. Ви мусите закінчити це якнайшвидше. No voy a molestar a nadie. Не збираюсь нікому заважати або створювати якісь перешкоди. Турбувати нікого не збираюсь. І тут, зверніть увагу, тут подвійне заперечення. Спочатку no, а потім nadie в кінці. Puedes reparar este aparato? Можеш відремонтувати цей апарат? Él no desea nada, es un tipo extraño. Він нічого не бажає. Якийсь дивний тип. Debemos organizar la fiesta. Мусимо, і це уже debemos, це ми маємо, we must. Тобто ми мусимо організувати, це наказ нам надійшов. Це не наше внутрішнє бажання. Necesitáis expresarse, ¿verdad? Ви потребуєте виговоритись, висловитись. Правда? Ellas van a bailar en la calle. Вони збираються танцювати на вулиці.
No quiero acordar de aquello, me hiere. Не хочу згадувати про те все. Це мене ранить. No debías venir, ¿por qué has venido? Ти не мусив, тобто не мав зобов'язання приходити. Чому ти прийшов? Él tenía que prepararlo todo. Він мав, оце, що маю, тільки в минулому часі, він мав приготувати все. Necesitamos obtener más recursos. Ми потребуємо отримати більше ресурсів. ¿Qué vais a hacer con todo esto? Що ви збираєтесь робити з цим всім? Ustedes tienen que colaborar con ellos. Ви, з великої букви, не одна особа, а більше або ще більше. Що ви маєте співпрацювати з ними? Тобто ваші милості мають співпрацювати з ними. Ви мусите з ними співпрацювати. Vamos a ver. Vamos a ver – це збираємось подивитися. Але воно використовується як в такому сенсі, коли ми про щось говоримо, і людина не згідна з тим, що їй кажуть. І кажуть: vamos a ver, давай розберемося. От оце от vamos a ver, давайте розберемося, або давай розберемося. Vamos a ver. Тобто давай побачимо. Iba a correr el maratón. Lo ha hecho? Він збирався, оце ir a тільки в минулому часі. He was going to. Так от, він збирався пробігти марафон. Він це зробив? Tendremos que pedir apoyo. Ми матимемо в майбутньому, маю, оце от tener que, тільки в майбутньому, матимемо просити допомогу або підтримку. Aquí tiene que haber algo útil. Тут має бути в наявності, в доступності щось корисне. Deben cumplir con su tarea. Sí o sí. Вони повинні, зобов'язані виконати своє завдання. Sí o sí – це, кажуть часом, так або ні. А тут так або так. Тобто це без варіантів по-нашому. No debéis dar explicaciones. Todo está claro. Ви не зобов'язані давати пояснення. Все зрозуміло. А тепер приказка. Ver es creer. Бачити означає вірити. Якщо ми віримо своїм очам. А тепер наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Repetir ayuda a memorizar. Дивіться, із чотирьох слів три дієслова. Repetir – це повторювати, ayuda – допомагає, а memorizar – запам'ятовувати. Так от, повторення допомагає запам'ятовувати.
Amar es vivir. Любити є жити. Тобто любов є життя, або життя є любов'ю. Llorar es natural. Плакати – це природньо. No quiero discutir. Не хочу сваритися, не хочу дискутувати. Причому я вже говорив, що discutir в іспанській мові має відтінок такої дискусії грубої, сварки. El saber no ocupa lugar. El saber, зверніть увагу, el – це ж артикль. І saber, от слова в інфінітиві, якщо використовуються в значенні іменника, то вони завжди однина чоловічий рід. Так чому артикль чоловічого роду однини? El saber, тобто це знання. Saber – це знати. Так от, знання не займає місця. Es mejor callar que hablar de más. Є кращим мовчати, ніж говорити занадто багато. Тобто мовчання – це краще, ніж зайва балаканина. А тепер, за одну хвилину, будь ласка, запишіть те, що ви почерпнули нового з цього відео, занотуйте собі фразу, краще всього напишіть в коментар і зробіть це зараз, щоби не забути. Ще одна приказка. Saber escuchar es arte. Вміти слухати – це мистецтво. Вміння слухати – це мистецтво. Отже, ми з вами переглянули перше відео із 11 модуля. Ми говорили про те, як використовується інфінітив, тобто невизначена форма дієслова у іспанських фразах. Такого типу: любити – це жити, маю зробити, перед тим, як вийти. І у всіх цих фразах є інфінітив. Наступний відеоролик – це другий із 11 модуля, і ми поговоримо про інші вирази з інфінітивом. От коротко все, що я хотів вам розповісти в цьому ролику. Сподіваюсь, що він вам корисний. Сподіваюсь, що ви поширите його. І за це наперед вам вдячний. Нагадую, що вчити мову треба кожен день. Кожен день, який ви не присвятили вивченню мови, ви витратили на те, щоб її забувати. Іноземну мову вчити важче, ніж власну, але це треба робити систематично, і тоді все вийде. На цьому дякую за увагу і до наступних зустрічей. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.